Добрий вечір. Добре.
Що там, що там, як на Мальдівах?
Нормально. Спокійно, там, там не вибухає, там, там можна купатися, все добре. Ну, давайте так, відверто скажемо, а то нам і можуть повірити, що я там був. Ні, я там, <laughs> я там не був. І, а, до речі, для мене велике питання, як, <clears throat> яку треба пройти процедуру, аби виїхати з країни. Не так, щоб я цього хотів, але просто цікаво, там якось там через Мінкульт треба виїжджати, ну, подавати якісь там папірці, ну, все таке інше. Ні, все, все добре.
Це вам цей Арестович може розказати, як виїхати.
А так, скоріш за все, так. Бачили його, бачили його. А, до речі, я зараз а, уважно слідкую за іншою південною країною, за Туреччиною. Так, там.
І що, ви вже Ердогану скинули смс «Congratulate you»?
Я ж, я ж не Орбан, я ж не Орбан. Так? Орбан вже, вже е, привітав, Орбан привітав, привітав, а, здається, емір Катару, президент Узбекистану.
Вже вчора.
А, ну, Ердоган вже зараз виступає в Стамбулі з промовою. Він переміг, судячи з усього, тому що за паралельним підрахунком різниця між ним та Кічілдароглу п'ять відсотків, скоріш за все, це непереборне. п'ять відсотків. Тож Ердоган знову у нас вже на, я не пам'ятаю на який строк, ну це буде двадцять п'ять років, коли закінчиться цей президентський термін.
А бачите, як я декілька тижнів тому сказала, що буду вивчати прізвище опонента Ердогана, якщо він стане президентом, а інакше нащо забруднювати свою пам'ять, вона в мене і так коротка, і бачите, я зекономила собі місце, <laughs> тому що, ну, ще два дні.
А я, а я, а я б, а я б тільки для того, аби як буде Путін вітати його, я почув би це, тому що у Путіна ще коротша пам'ять, ніж у вас, він взагалі не може вимовляти ці східні прізвища.
Так, пан Валерій, ну, Туреччина для нас стратегічно важлива, ясно, що ми не могли оминути і це питання, але давайте пройдемося більш такими глобальними речима. Як завжди, я буду вас засипати е, і заголовками, і темами, які актуально е, чи гучно лунали цього тижня. Перш за все, наскільки я розумію, БНРщина перебила Китайщину, тому що все, що там Лі Хуей наробив, якось я не побачила жодної інформації, яка б сказала: о, вау, клас, прорив. В нас є оця спростована заява від Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, який відреагував на е, витоки інформації, що нібито Китай просто пропонував е, європейським лідерам, каже, хай Україна віддасть окуповані території, і все, на цьому закінчимо. Е, нібито нема такої позиції, але тим не менше, це сказав Дмитро Кулеба, який може бути просто гарним дипломатом. Що на даний момент з китайським планом, чи став він, чи маргіналізували його, отак я скажу, європейці?
А, ну так, дійсно, а, першими про це написали Wall Street Journal, а, що нібито а, Лі Хуей, спецпредставник Китаю, він подорожував всіма столицями, був в Києві, був в Парижі, Берліні, Брюсселі, Москві, так, здається. І нібито він дійсно пропонував схилити Україну саме до цього сценарію, віддати окуповані, тимчасово окуповані території. Кулеба сказав, ні, цього не було. Мені здається, план Китаю ще не вмер, а, і він буде як мінімум на столі. А, з іншого боку, мені здається, він буде трохи підкоригований, тому що те, що пропонували китайці на початках, це навіть важко якимось конкретним планом назвати, тому що він доволі такий розмитий, там дуже мало конкретики, тому а, після того, як відбувся цей тур Вальсу, а, Китай, можливо, якось змінить свої а, пропозиції і, можливо, поточнить свої а, пункти. Але для України, за великим рахунком, це не має жодного значення, тому що Україна стоїть на а, своєму плані, на своїх десяти пунктах, і вони являються незмінними, і ми не бачимо, щоб будь-який план, а я нагадаю, що є не тільки китайський, є бразильський, планується поява африканського плану. А, ну, москальський план, там все зрозуміло, так, вони також на цьому тижні а, про нього в черговий раз розповіли. А, але є український план, і український план, що головне, підтримується і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами. Тож а, пропоную вважати, що базою для будь-яких перемовин по припиненню війни буде саме пропозиції Києва. А всі інші, вони можуть долучатися, вони можуть застосовувати свій політичний вплив на Путіна, перш за все. А ми будемо раді їх політичним можливостям, але виходимо з того, що є український план, війна відбувається на території України, проти України, і тому ми маємо право сто відсотків визначати пункти, які там будуть.
Мені здається, що і нам з вами під час от аналітичної розмови, і тим паче там західним експертам надзвичайно важко всі ці плани пропрацьовувати, тому що ніхто із нас не розуміє, на якому часовому проміжку ми перебуваємо. Що це зараз? Середина війни, дві третини, кінець війни, тому все це справді буде трансформуватися. І саме от я роблю таку знижку на наступну тему, пане Валерію, тому що е, із того, що ми бачимо, здається, нас хочуть кинути, я так скажу, але дуже красиво і при тому, щоб ми максимально від цього виграли. Є дві тези.
Перша – це те, що ми не будемо в НАТО, але нас засиплять абсолютно всім, це вже називають ізраїльська модель, в нас будуть технології, супутники, дорогі іграшки, авіація, тільки, будь ласка, жодної п'ятої статті статуту НАТО. Та все, що хочете, тільки це не чіпаємо. Або, як нам пропонують, ми станемо частиною НАТО, але без деяких своїх територій. Тобто кожен раз нам пропонують якусь, якийсь компроміс, на який ми маємо піти. Тому тут, коли ми говоримо про мирний план Києва, ми розуміємо, що це буде умовно не десять пунктів, а дай Боже, там шість чи сім. Оці формули, які на сьогоднішній день пропонують нам з НАТО і поза НАТО, що відбувається і, ну, не знаю, яка із цих систем свідчить про те, що ми будемо з вами в безпеці у майбутньому?
Дивіться, а, тут теж а, цікава історія. Справа в тому, що, ну, можливо, мало хто пам'ятає, що план, який передбачає посилення безпеки України поза НАТО, <laughs> він також був вигаданий в Україні, в Києві. Був такий київський безпековий план, так, який підготували в Офісі президента, але там в преамбулі говориться таке, що давайте ми дамо гарантію, країни дадуть гарантію захисту України, і цей план буде діяти до вступу України в НАТО. Тобто від НАТО ніхто не відмовляється, але давайте так, поки політична ситуація, поки війна, поки географія, Росія, все це відбувається так, як відбувається зараз, давайте поговоримо про конкретику. Тобто ми поговоримо про їхати. Шашечки – це вже буде потім, так? Але а, мені здається, тут немає зради тої, якої з'явилось багато в інформаційному просторі. А, якщо ми говоримо, що а, посилення безпеки за ізраїльським планом, хай буде так, він буде діяти а, тільки а, якийсь там термін або до того, як складеться політична ситуація в усіх країнах, так, Росія розвалиться і після того там не буде такої загрози для західних країн, бо вони бояться Росії, ну відверто скажемо. І а, все ок. Так, ми будемо отримувати зброю, ми будемо отримувати а, технології, ми будемо отримувати П П О і все таке інше. І, і, і це буде добре. А, але нам треба стовідсотково проговорити з нашими партнерами, що це тимчасовий план. Так, і стратегічною метою залишається вступ України в НАТО. І е, якщо ось ці параметри, так, треба дивитись на контекст. Нам зараз дійсно е, важливіше зброя без статусу, ніж е, статус без зброї.
Нам не дадуть і те, і інше. Так? Нам треба щось вибирати в цей момент а, і якось з одного боку захистити себе, з іншого боку не підставляти наших партнерів. Якщо це тимчасовий компроміс, ок, мені здається, це а, нормально. Якщо це а, буде сказано або-або, або ви будете тільки поза НАТО, але зброєю, але будете в НАТО, але без якихось там, вибачте на слові, плюшек, так, нам треба буде по, поборотися і знов почати трек по переконанню наших західних партнерів.
Мені дуже подобається оця теза від Кісінджера, який ко-, коли буквально, здається, вчора, та, він святкував, е,
сто років.
просто т-,
До речі, є, є один нюанс. Кісінджер, буквально нюанс.
Прошу.
Кісінджер, ось йому сто років, так, він вважається гуру а, а, західної дипломатії, дипломатії. У мене тут десь там книжка є його, там, дипломатія, там отак, отак, отака, така товщина. А направду в органах влади він пропрацював всього шість років. Наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років. шість років. Все інше, він просто людина авторитетна, яка а, займається дипломатією, яка займається політикою.
Та, ну і там же було там, о, і в, в історії, коли його називають архітектором чогось дуже поганого, там от купа всього, тому він як сірий кардинал, я так розумію, все ж таки це пропрацьовував. Але, пане Валерію, він каже, що та візьміть ви вже ту Україну, е, я за своїми словами скажу, та емоційно, візьміть Україну в НАТО, бо вона з кулею в голові, і вона ще як нападе на Російську Федерацію з тим озброєнням, яке ми вже надали, та, то ми не відгребемося від наслідків. Ясно, що це, е, геть не про нас, що в нас не такі настрої, не такі сили, ну і так далі. Але д-, т-, теза мені ця дуже сподобалася. Чи не можна її педалювати? Що ну от краще вам буде... Ну історія з Ізраїлем, що там теж, е, п-, пробачте, ще одну думку скажу, що чому Британія так радіє, що вони не в Європейському Союзі, в них вже вільні руки. Чому Ізраїль не може долучитися до НАТО, хоча йому, можливо, було б зручно? А тому що, якби вони були в НАТО, вони б не робили те, що роблять сьогодні по захисту своїх територій. Да? Тобто там завжди є купа обмежень.
А, це велика історія. І, розумієте, тут, тут немає такої відповіді, яка б влаштувала всіх. Мені здається, нам чесно можуть сказати, що о, в разі, якщо ми будемо педалювати тему о, в, в НАТО вступу, так, нас можуть не відкрито, але під час якихось таємничних розмов, назвемо це так, Нас шантажувати зменшенням кількості зброї. Після того, як ми вийшли на рівень, ну, давайте візьмемо П П О, візьмемо сьогоднішню ніч, да? дев'яносто шість відсотків шахедів, які йшли по Україні, більшість з яких по Києву, були знищені. І коли ми вже звикли до високого рівня забезпечення зброєю, коли ми виходимо на розмови про літаки, там, про три ескадрилі, про сорок вісім, там, шістдесят літаків еф шістнадцять, і тобі кажуть, ну, дивись, або ти будеш воювати за якісь політичні дивіденди, за якусь прописку політичну, але при цьому, ну, ти ж розумієш, ми якось тебе можемо скоротити тобі зброю. І це, мені здається, Кісінджер сказав і молодець, так? Але це треба нам буде підтверджувати, мало педалювати на, там, на риторичному рівні. Це треба буде підтверджувати діями. А що таке підтверджувати діями? Це значить дійсно якось жахнути по Кремлю. Ну, так, з какого-нибудь там Хаймарса, так, або там Шедова. А нам треба бути настільки безумними, аби Захід дійсно зрозумів, так, стоп. Ну, це вже не слова, це вже дії. Ну, давайте якось будемо вмовляти. Тому це, мені здається, такий окольний шлях. Він, він довгий, він не стовідсотковий. Ми можемо більше втратити, ніж залучити. А, тому, мені здається, це не дуже добра ідея. Не дуже добра ідея а, продемонструвати всьому світу, що ми навіжені, тому давайте ви будете нас задобрювати. Я вже не буду говорити про те, що як це буде сприйматись на Росії, як вони будуть, які будуть робити висновки, як вони будуть а, запускати своїх а, а, людей в там дипломатичні структури Європейського Союзу і все таке інше, і казати, ну дивіться, ми ж вам казали, наскільки бахнуті українці, так, ну ось, дивіться, і все таке інше. Тому, мені здається, це красива авантюра сторічного діда, але мені здається, вона все ж таки її не можна виконати і не в наших інтересах її виконувати.
Мені в цьому сенсі дуже імпонує якраз ізраїльська модель. Вони розуміють, що вони, в принципі, ні, нічим нібито не обмежені, тому що вони не є частиною е, якогось союзу, але вони завжди кажуть, що в них є обмежена кількість часу на війну, та, на свої спецоперації, тому що потім прийдуть і дадуть по руках і по зубах, та, там, дипломатично.
Мгм.
Але при тому вони все виконують. І дуже хочеться вірити, що якраз в Україні буде така можливість. От як ви кажете, жахнути по Кремлю в перші там двадцять чотири сорок вісім годин, потім нам скажуть, не треба ескалації, ми скажемо, дійсно, не треба ескалації, але Кремля вже не буде. І здається, що, пан Валерій, там за поребриком вони не приходять до тями, тому що цими днями ми знову почули від, про чергові там вимоги е, від Росії до нас. І я ніяк не можу зрозуміти, чи вони максимально упораті. Та? Ну, ясно, завжди можна сказати, що да, тому що вони говорять про бойових комарів, про біолабораторії. Але потім виходить, ну, там, заступник міністра закордонних справ, ясно, що і Лавров, і Маша Захарова, вони всі такі. Але навалює список, інколи мені навіть здається, що він крутіший став за двадцять четверте лютого, тому що тоді вони нічого не говорили, принаймні відкрито про Є С. Да? Там є, зараз всі показують заяви Путіна, який казав, ну, хочуть в Європейський Союз, хай йдуть, вже все, не можна.
Так.
І я думаю, в сенсі, що відбувається? Кому вони це сказали? Нам, своїм, європейцям. Чому вони постійно продовжують цей стендап-шоу?
А, ну, по-перше, своїм. І це головне. Зрозуміло, що в Україні ніхто це не сприймає, і а, вони упораті, а, вони мають постійно демонструвати свою непохитність і демонструвати, що не дивлячись на сотні тисяч смертей, на е, вибухи в, на їх території, на Кремль, а, нічого не змінилось. Вони як скала, як стоять, як стояли, так і будуть стояти. Що жодна літера в їх вимогах не змінилася, не дивлячись на а, а, ситуацію на полі бою, а, не дивлячись на там зменшення рейтинга Путіна, а, вони мають демонструвати свою незламність. І тому вони про це говорять. Зрозуміло, що треба бути навіженим, а вони такими і є, і розраховувати на те, що якщо вони постійно будуть повторювати всі свої вимоги до нас, що ми якось пристанемо на їх бік. Ну, ні. В них там щось в голові відбувається, можливо, хтось і думає, що постійно-постійно треба говорити, і тому щось зміниться. Ні, цього не відбудеться. Захід також на це дивиться як на якісь там непотрібні реверанси. Є ще одна, є ще один бік, про який ми не дуже багато говоримо. Так, є країни, які хитаються. Те, що зараз модно називати глобальний південь. Він поки що не настільки важливий з точки зору військової міці, економічної самостійності, але це Латинська Америка, це Африка, це а, країни Перської затоки, так, для яких Росія може продемонструвати і сказати: ну дивіться, наші вимоги ось такі, вони, вони суто конкретні, ось це на столі, ось про це ми говоримо і, і все. Але результату о, не буде. А, в Україні, зрозуміло, ніхто не буде а, казати, а, ну во, ми ж все чекали, коли ви нам все по поличках розкладете, так? А зараз, коли ви це зробили, ось все, ми вже їдемо, там Арахамія знову збирає гру-, групу, всі летять там до цього Лукашенки, який при смерті, і все, ми там в Біловезькій пущі все підписуємо. Ні, це не буде. Тому, підсумовуючи, це для внутрішнього споживання, це для того, аби росіяни не сумнівалися в міцності свого диктатора, що він пішов на якісь поступки, тому що поступки для них вони вважають неможливими.
Тоді виникає інше питання з приводу сусідньої до них і до нас Білорусі. Принаймні, самопроголошений президент каже, що вже поїхала ядерна зброя е, тактична. Мені дуже сподобалося там в них на пропагандистських ток-шоу, пане Валерію, цього тижня вони кажуть: та они перестали нас бояться, нас все перестали бояться, им дают дальнобойные ракеты, эф шістнадцять, що происходит? Тобто вони самі, в принципі, усвідомлюють, що ну неможливо двічі на тиждень говорити про тактичне ядерне озброєння, і тепер вони кажуть, що воно поїхало. Ми це питання ставимо під сумнів, але розуміємо, що цю карту вони ще будуть розігрувати. Чи становить це в буквальному сенсі небезпеку як для нас, так і для Європи, не знаю, для країн Балтії, Польщі? Чи це знову, от як сказали на пропагандистських програмах, що ну ніхто вже не боїться, тому байдуже, хай дурники граються і возять туди-сюди це озброєння?
Колись, ще до війни, росіяни пояснювали неможливість вступу України до НАТО тим, що на території України з'являться військові бази Альянсу, і американці розташують ядерну зброю в Україні. Так, і Час підльоту скоротиться, умовно кажучи, якщо там пустити ракету з Польщі, країни НАТО, а, на Москву, а в разі чого пустити з Києва на Москву, то час підльоту зміниться на дві хвилини. Ну, було дев'ять хвилин, <laughs> стане там сім хвилин. А, тому те, що ядерна зброя наблизиться, а мені здається, якась а, тактична ядерна зброя дійсно з'явиться в Білорусі, я зараз поясню чому. А, це неприємно, це дратує, це дратує тих самих поляків і будь-яку іншу західну країну, країну Європейського Союзу. Але принципово в е, військовому значенні це нічого не міняє. Дві хвилини. Дві хвилини. Чому я думаю, що ядерна зброя з'явиться? Якщо трохи пригадати, так, це ж була ніби ексцес росіян і білорусів на активності України на полі бою, на постачання, зокрема, снарядів з збідненим ураном з Великої Британії. І вони сказали, а, ну раз так, ну давайте ми вам зеркалочку зараз намалюємо і ядерну зброю поставимо в Білорусі. Справа в тому, що ядерна ж зброя – це не просто так ядерна зброя, так? Для цього потрібна логістика, для цього потрібні там якісь склади, охорона і все таке інше. Так ось, вся ця історія, вона триває вже декілька років. Тому підготовка йшла, і, скоріш за все, вона буде доведена до кінця. Білорусь це розглядає як можливість для самозахисту. Ну, тобто, вони стають ядерною державою, ну, тому на них ніхто не полізе, їх ніхто не буде на них нападати. Хоча е, треба розуміти, що ніхто білорусам ядерну зброю не дає. Їм е, гарантовано тільки те, що ядерна зброя буде зберігатися і знаходитись на території країни, але управляти їми будуть москалі. Москалі будуть, е, якщо що, робити пуски, віддавати команди. Тому е, Кремль бере територію Білорусі в оренду під зберігання ядерної зброї. Все. Ну, про інші там геополітичні наслідки ми зараз говорити не будемо, тому що, скоріш за все, йде до того, що Білорусь може стати частиною Росії, так? А Лукашенко може здати свою країну. До чого це призведе, і чи призведе це до якогось там внутрішнього збурення, це Треба подивитись, коли щось конкретне буде. Але в даному випадку так, Росія просто розширює а, свою зону присутності, зону присутності своєї ядерної зброї. І мені здається, все ж таки щось там да з'явиться. Можливо, там три, чотири, п'ять ракет, які можна буде, які будуть підлаштовані саме під е, авіацію, так, під ті самі Ту дев'яносто п'ять.
Дуже сподіваюся, що якщо таке трапиться, хоча це великі ризики і загроза для світу і суспільства, що це буде маркером для НАТО і Америки ще більше допомагати Україні розбити ворожу армію. Ну а за долею Лукашенко ми спостерігаємо, тому що там є одразу дві контроверсійні заяви і в лікарні, і не в лікарні, знову погано і все ще живий, тому подивимося. Дивовижно, до речі, це приклад, та, як живуть американці до ста років, як Кісінджер, ну і Лукашенко набагато молодший, але щось, щось його хитає.
Ну, так.
Отак, друзі, краще обирати західний е, спосіб життя. Пане Валерію, щиро рада була вас бачити. Дякую, що були з нами. Чекаємо вас наступного тижня. Друзі, не забувайте про фантастичний YouTube-канал «Чорна лампа» і одноіменний телеграм-канал. Я з нього завжди на свої ефіри краду розумні думки, але цитую, кажу, що то Валерій Калниш, до якого мені рости і рости. Дякую вам, до зустрічі.
Дякую.